Оселедець під шубою з яблуком. Ось потрібні нам інгредієнти. Попередньо я зараз підготую оселедець та почищу овочі. І також ми додаємо яблучко семеринку, яка дає нам трішки кислинки. Ось уже все готово. І ми нарізали оселедець кубиками та будемо нарізати цибульку до нього. Змастимо трішки рафінованою олією. І наступний головний такий з етапів, який починається, це в нас овочі. Ілюшка натер картопельку. Тепер трішки посолити картопельку і змащуємо цей слой майонезом. А тепер додаємо ізюминку, яка в нашій шубі, це яблучко. Ось так має вигляд. Наступний етап — це в нас морковка. Ілюшка дуже старається. Знову змащуємо шар майонезом. І тремо бурячок. Червоний, смачний бурячок. І останній завершальний етап — це ми мастимо зверху майонез, і наша шуба готова. Усім смачного!